Добрий день. Заміна буде рычагів передніх на BMW X5. Все покажу. Так, колесо зняв. Буде заміна от цього рычага, тобі ж. Де воно? Ось шарової цього рычага. І перепресовка оцих салінблоків. Цю тягу стабілізатора я замінив. Резинки стабілізатора теж замінені. І ще поміняю ось цей рычаг теж. Ось цей нижній. І покажу, як його правильно затягувати. Так, залити ведешкою все, що можна. Всі болтики позаливати і щоб не відкисало. Так, цей рычаг знятий. І трохи вже такий хороший. Крута штука. Два удара і шарова вилетіла. Наступний зараз буду. Наступний буду цей, напевно, що. Не знаю, чи міняти тягу рульової рейки, чи ні. Самому треба бавитися, виставляти зараз. Це треба випресовувати, з цим більше бавитися. Є новий. Зараз новий закидую. Кстати, я думав, що в них немає різниці. Вони вроді на вигляд два одинакові зараз. От я маю ще один. От. Не показав, просто два однакових, не подивився в опис. А це, оказується, два лівих прийшли. От правильно, ну тут є. От. Що всім видно? R-ка. На цьому пише L-ка. Бачите, тут такі пази спеціальні. Цей рычаг не можна закручувати, коли машина стоїть на весу. Коли машина стоїть під нагрузкою, тобі ж опустили їх на колеса і тоді намертво вже закрутили оцю гайку. Потім покажу як. Так, зняв рычаг. Ось новий. Тут є стрілочка. От, бачите? Тут є стрілочка. Ця стрілочка має сходитися з цим виступом. На рівні. У мене, я бачу, фігово стояло. Ну, я зараз буду виставляти. І однаково має бути тут і тут ширина.
Приступаємо. Так, вже запресував салінблок. Блін, на 1,5 мм перепресував. Не знаю, чи вертати, чи ні. Зробив таку приспособу. <clears throat> І все, запресував. Старий розрізав просто обойму і витягнув. Так, виставив. Зараз покажу. Все ідеально. 1,4. Тут так само. 1,4. Можна встановлювати. На дворі вже ніч, але я ще отут дочищаю. Тут теж гарно очищую. Ну, вставляю від цього ричага. Ось він. Цю шарову. Не знаю, якоїсь фірми. Та вроді хороший. І все. Тут стільки ржі, що я просто не міг вибити цю шарову. Я її поламав, от вона. Тут відломив повністю. Не міг її вибити, і ломом, і чим хоч, вона от, тут закисла, це ще рідна шарова. Рідна, рідна, машині вже скільки? 20 років, 21. І така о хрінь. Оригінальний. Цей був теж оригінальний, цей теж оригінальний. Ця тяга, ну, це не знаю, чи оригінальний. Ні, оригінальний вроді. От пильники всі. Ну, заходить, але заходить туго. Так що хрен його знати. А якою стороною? Здається, що без різниці. А воно одинаково. Ну, заходить туго, знаєш, треба ще почистити.
Оцей рычаг і оцей рычаг перший закручувати повністю, тако його тільки наживити, запхати в шарову. Шарову можна дотягувати повністю, а його тільки тоді, коли машина стоїть уже на своїх колесах, скажімо так. От тоді його можна тільки закручувати. Цю шарову можна буде закручувати до упора. Цю шарову можеш і цю закручувати до упора. А цей і цей треба тільки тоді, коли машина стоїть на своїх колесах. По-інакшому буде рвати цього, ну і того, відповідно. Буде його рвати. От зараза, прикручується. Зараз не буде. Надіюсь на це. Придеться тримати. Ой. Придеться тримати. Ага, там інша. Є. Отак. І тепер вже. Дотягую. Ось так. Ну, добре. Прошу перевірити. Добре. Все встановлено. Цей перепресований.
Цей рычаг замінений. Що тут, вважайте, є цей актуатор фар, чи як правильно назвати. Фари самі положення ставлять. Тут треба його тако, бачу, вигнутий сильно. Нічого, зараз поправлю. На сьогодні закінчено. Вже темна ніч, все зібрав. Все добре. До наступних відео.